Інструктор ЗСУ готував теракт на Яворівському полігоні. Власник ТРЦ «Гулівер» та мережі «Ельдорадо» Віктор Поліщук – родич екс-президента Росії Дмитра Мєдвєдєва. 17-річний американець готував замах на Трампа. Зеленський кличе президента США в Україну, щоб той нарешті відкрив очі. На Одещині авторитет, погрожуючи автоматом, втік від мобілізації. А в Житомирі жінка погрожувала здати до ТЦК чоловіка, який вже служить. Та справжній крінж: жінка дізналася про коханку свого чоловіка завдяки акції у супермаркеті. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. І далі розповім про новини, які обговорює Україна сьогодні. Служба безпеки України затримала подвійного агента Росії, який отримав завдання ліквідувати командирів ЗСУ на Яворівському полігоні. Ним виявився інструктор цього полігону. Завдання агента полягало у підготовці терактів проти командирів ЗСУ, які разом зі своїми підрозділами проходили бойовий вишкіл у місцевому навчальному центрі Сил оборони. Ба більше, нібито агент отримав від куратора карт-бланш на вибір способу ліквідації українських військових.
Так, за одним із сценаріїв зрадник мав виготовити саморобний вибуховий пристрій СВП, а потім приховано закласти його в штабі або навчальному корпусі. Також агент розробляв варіант використання втемну свого колеги, який мав занести замасковану вибухівку на тренувальну локацію командирів. Ще один спосіб убивства, який розглядав Кріт, був ракетний удар рашистів за координатами актуального зосередження українських захисників на полігоні.
Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Власник ТРЦ «Гулівер» та мережі «Ельдорадо» Віктор Поліщук – родич екс-президента Росії Дмитра Мєдвєдєва та тримає тісні зв'язки з Росією. При цьому він продовжує заробляти гроші в Україні, маючи відкриті кримінальні провадження та мільярдні борги перед банками. Про це розповіли у своєму новому розслідуванні журналісти Бігус.Інфо та Схем. Нещодавно Рада з питань нацбезпеки та оборони запровадила нові санкції проти чотирьох колишніх українських посадовців, серед яких і цей самий Віктор Поліщук, дружина якого Лілія Резва – родичка Дмитра Мєдвєдєва. Сам Поліщук неодноразово літав до Москви щонайменше 6 разів протягом 2016-2018 років, уже після анексії Криму та початку війни на Донбасі.
Бізнес-структури з орбіти Поліщука заборгували перед двома держбанками близько 14 мільярдів гривень.
Це гроші, які бралися на будівництво Гуліверу. Після розрекламованої акції «Техніка, що рятує життя військовим», за якою Ельдорадо зобов'язалось спрямувати 0,5% з продажів на потреби армії, мережа станом на березень цього року не виконала заявленої обіцянки та не передала жодних коштів. І лише після того, як темою почали цікавитися журналісти, Ельдорадо згадало про обіцянку.
Поліщук пересувається на автомобілях, записаних на фірму Car Rentals, вартість всього автопарку якої можна оцінити приблизно у 3 мільйони доларів. Але і це ще не все. Під час війни він вільно виїздив за кордон.
Бізнесмена вносили у систему «Шлях» і як водія-волонтера, і як водія компанії з вантажних перевезень. Але він не привозив ані заявлену гуманітарну допомогу, ані комерційні вантажі.
САП відкрила проти нього справу зловживання службовим становищем або владою, яке спричинило тяжкі наслідки. А Нацполіція розслідує справу незаконне переправляння осіб через держкордон. Справжній гостросюжетний трилер по-американськи. Лише вслухайтеся, 17-річний хлопець після вбивства своїх батьків планував відправити на той світ президента Дональда Трампа, після чого збирався втекти до України. Таку сенсацію оприлюднило видання «Нью-Йорк Пост».
Нікіта Касаб з Вісконсину, самої США, за даними ФБР, застрелив свою матір Тетяну Касаб та вітчима Дональда Мейера у лютому 2025 року. Після цього він залишався в будинку з їхніми тілами протягом кількох тижнів, перш ніж втекти з готівкою, паспортами та собакою родини. Його затримали в Канзасі.
Слідчі виявили, що Касаб залишив маніфест, у якому виклав свій план вбивства Дональда Трампа та повалення уряду США. Хлопець нібито мав зв'язки із неонацистською групою The Order of Nine Angels і спілкувався із російськомовним контактом через Телеграм, обговорюючи плани щодо використання дронів та вибухівки. Справжнє откровення духовника американського президента Дональда Трампа Марка Бернса. Минулого місяця пастор Бернс підтримав рішення Трампа призупинити допомогу Україні. Утім, тепер, схоже, що передумав.
I was wrong. I now believe that supporting Ukraine is America first.
Я помилявся. Тепер я розумію, що підтримка України – це і є Америка перш за все.
And once you see
Сподіваємося, він духовно наставить свого друга Трампа на правильні рішення, бо поки він схожий більше на атеїста, якщо не сказати жорсткіше.
Тим часом Дональд Трамп відверто та вперто не хоче визнавати посилення терору з боку Путіна від старту перемов. Удар балістикою у вербну неділю по Сумам він назвав просто помилкою росіян. На це вже відреагував Володимир Зеленський. Каже, неправильно займати нейтральну позицію у цій війні. І допоки президент США на власні очі не побачить, що коїть Кремль, навряд чи буде результат у перемовах. Тому запросив очільника Білого дому в Україну. Чи прийме той запрошення та всі останні подробиці у перемовах зібрав в сюжеті мій колега Мирослав Солонар.
Гучне інтерв'ю. Президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю американському телеканалу CBS News, яке вкрай розкритикував очільник Білого дому Дональд Трамп. Зокрема, в програмі «60 хвилин» Зеленський заявив, що за президентства Трампа допомога США майже припинилась, а Путін захопив 20% України. Більше того, держава втратила мільйони людей.
8,5 мільйонів переїхало за кордон. Це тільки ті мільйони, які виїхали за кордон України. Бігли. Їх життя було знищено. Все, що у них було, накопичування. Ще є мільйони людей, які змінили одне місце на Сході на інше місце на Сході і зараз знов повинні змінювати це місце, тому що снаряди знов долітають до їх нового.
Крім того, в матеріалі до інтерв'ю українського президента американські журналісти озвучили інформацію, що близько 100 тисяч українських бійців загинули за 3,5 роки повномасштабної війни, ще 13 тисяч цивільних та понад 600 дітей. За словами Зеленського, мета Кремля – відновити імперію і повернути території навіть у межах НАТО. Це може спровокувати світову війну. А тому український президент запросив главу Білого дому Дональда Трампа в Україну, щоб на власні очі побачити, що тут відбувається, і тоді вже можна буде обговорювати мирний план. На думку Зеленського, нейтральність Америки в цьому питанні – це помилка, і потрібно зупинити Путіна, оскільки якщо цього не зробити, він піде далі. Адже вся його економіка поставлена на військові рейки. А також неабияк допомагають Іран, Північна Корея та Китай.
І будуть залучені інші. Або будуть залучені більше військ цих країн, якщо цю війну не зупинити. Під ризиком вся Європа. У Путіна вже виробляється стільки ж зброї, скільки в усій Європі.
Також Зеленський заявив, що в США, на жаль, нині поширюються російські наративи. Важко уявити, як, бачачи наші страждання, стверджує президент, можна вважати, що агресором є не РФ. Глава держави заявив американським журналістам, що Україна готова купити у США 10 систем «Петріот» за 15 мільярдів доларів. Серед альтернатив Зеленський назвав передачу ліцензії на виробництво систем «Петріот» та ракет до них, а також оренду систем або передачу вже наявних у країнах, де наразі немає бойових дій. А от президенту США Дональду Трампу не сподобалось інтерв'ю Зеленського. За це він навіть пригрозив телеканалу CBS News наслідками за поширення фейків, зокрема, щоб канал втратив ліцензію на мовлення.
Трамп в соцмережах заявив, що війна в Україні ніколи б не сталася, якби він був президентом. Крім того, главу Білого дому на борту президентського літака запитали, що він думає про нещодавній трагічний удар Росії по Сумах, де загинули 34 людини. Трамп заявив, що це було жахливо, йому сказали, що росіяни припустилися помилки.
Сказали, що вони помилилися.
Утім, журналісти попросили прояснити Трампа, що саме він мав на увазі, називаючи дії Росії помилкою. На це президент США відповів коротко: він так вважає, і взагалі краще про це запитайте в Росії. А от на запитання, чому завершення війни в Україні затягується довше, ніж він прогнозував, Трамп відповів, що ця війна з глибоким корінням.
Неймовірна історія в стилі фільму «Врятувати рядового Райана» трапилася із пілотами ББС 63-ї бригади та піхотинцем 60-ї ОМБР, який потрапив під обстріл і опинився у критичній ситуації.
А, я це все знімав. Я впав. Я так дивлюсь, таке все чорне, я думаю, умер.
Це був звичайний робочий день, і коли наш сапер, він, до речі, також з нами був під час того, як ми рятували пораненого, просто він зараз на даний момент знаходиться на позиції, він виносив дрон, і коли він повернувся назад в укриття, то він нам сказав, що там хлопці, я почув, як хтось кричить, ну, гукає на допомогу.
Звідки йшла? По його словам, під час їх заходу на позиції, він йшов вдвох з побратимом, по ним відпрацювала ворожий FPV-дрон, побратима вбило, а його затрьохсотило.
Він знав тільки, що йому потрібно йти на 6-ту годину. Вийти по рації він не міг на своїх командирів через те, що, ну, скоріше все, після прильоту осколок попав в рацію, в батарейку, і вона йому в руках зірвалась. Він показував, у нього були такі руки трохи опечені.
У нас не було ніякої дилеми витягувати або не витягувати. Варіант тільки був, як це зробити найбезпечніше для всіх.
Аби витягти побратима із болота та річки, наші літуни використали все, що було під руками. Їм довелося під ворожими обстрілами організувати переправу через болото і тим же шляхом евакуювати свого побратима. Життя всіх воїнів без перебільшення висіло на волосині. Словом, героїчний вчинок хлопців відзняти їхньою екшн-камерою треба обов'язково побачити всім.
І він так біг спереді мене, я біг ззаді нього, щоб в разі чогось, якщо б він там впав, допомогти йому чи встати, чи ще щось. І нічого так, через болото вже з того страху на такому адреналіні перебігли так.
Хлопці, поможіть!
Склалась ситуація, як на мене, ідеально. Закінчилось з того, що могло бути, все закінчилось ідеально. Всі живі, здорові.
Пам'ятаєте, ми розповідали вам, як у Марганці один із місцевих бандитів організував собі такий собі бізнес. Він вистежував чоловіків, бив їх і відвозив до ТЦК. За всю цю нехитру схему отримував гроші, бо тих чоловіків одразу брали у розробку і починали тиснути, вимагаючи гроші. Дописувачі стверджували, що поліція на увесь цей треш не реагує.
Вы что, вообще ненормальны? Я тебя отвезу на вокзал. Так а где ваше удостоверение? Удостоверение показывайте. Покажите удостоверение, покажите. Быстро. Отпустить мужчину. Нет, вообще ненормально.
Так от, після скандалу цей горе-волонтер ТЦК не зупинився і тепер сам грає роль уповноваженого і перевіряє документи. Поки працівники ТЦК на релаксі, хлопець продовжує службу без зайвого контролю.
Становись назад.
Вот что у нас происходит в городе Марганец.
Доброго дня. Другий відділ Марганецького ТЦК, будь ласка, ваші документи. Ваші, будь ласка, документи. Я розумію, ваші, будь ласка, документи. В розшуку перебуваєте? Дані своєчасно оновлювали. Представте, будь ласка, ви маєте право на відстрочку бронювання?
А це вже Ізмаїл на Одещині. Там місцевий авторитет із автоматом намагався втекти від ТЦК. Попередньо чоловіка затримали. Черговий мовний скандал, на цей раз історія з Житомира. Жінка в маршрутці влаштувала істерику через російську мову. Дописувачі стверджують, що вона накричала на чоловіка, вилаяла його та штовхнула його 10-річну доньку. Але і це ще не все. Буцімто далі вона ще й пригрозила здати його тадам у ТЦК. Схоже, це стало трендом. Як тільки конфлікт із чоловіком, одразу погрожують ТЦК. От тільки не знала жінка, що перед нею стоїть військовий.
І вашої мови я не розумію. І вашої мови я не розумію.
Тим часом у столиці звичайна аварія переросла у справжній екшен. Водій Ауді влаштував розбірки із маханням кулаками із опонентом керманичем Форда.
Ну блин, ну перестань, Назар! Назар, пожалуйста, не надо!
Бус начебто повернув із середнього ряда, а в нього влетіла Ауді. В останній постріляли всі подушки. Також в авто була дитина, але замість того, щоб допомогти їй, водій Ауді побіг бити водія Форд.
Пізніше у мережі з'явилися кадри із середини Форда.
Що він мені розбив лице? А?
У це складно повірити, але це факт. На марафоні незламності на столичному ВДНГ помітили, увага, справжнього робопса. Як виявилося, песика звати Елвіс, і він несе службу у бригаді «Хартія». Справжній крінж, тільки не смійтеся. Лише вслухайтесь. Дівчина спалила чоловіка із коханкою через дзеркало у Сільпо. Через інтерактивну інсталяцію, яка нібито переносить людей в інше місто, вона побачила, як її обранець разом з іншою спокійно гуляє у львівському супермаркеті. Закупи точно пішли не за планом. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин. Побачимось.